Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужини, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного, і до того ж завмерлого, народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалеку побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися.